Фармадол таблетки від головного болю.
Кривий Ріг, Херсон, регіони України під обстрілами окупантів, які продовжують тероризувати мирні міста і людей, влучання у житлові будинки, навчальний корпус університету, перехрестя. Є загиблі і поранені. Під завалами можуть бути люди. Рятувальники та всі необхідні служби працюють на місці. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Глава держави висловив співчуття усім, хто втратив рідних. Наголосив, в останні дні ворог уперто б'є по містах, обстрілює цивільні об'єкти і житло. Але цей терор нас не залякає і не зламає.
Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Пане Ігорю, чуєте?
Так, я вас чую, так.
Хотіли би дізнатися від вас подробиці обстрілів, зокрема Кривого Рогу. Яка є інформація на тепер про постраждалих? Скільки вбитих і скільки поранених?
дев'ята нуль дві. Два удари по місту Кривому Рогу. Е, удари майже по центру. Е, знищено е, кілька поверхів е, від п'ятого по восьмий дев'ятиповерхового житлового будинку. І е, також е, знищено практично технікум політехнічного інституту міста Кривий Ріг. На даний момент двадцять осіб у нас отримали поранення, двоє вже загинуло. Е, близько п'яти-семи осіб знаходяться під завалами. Тому терміново е, була розвернута робота відповідної рятувальної техніки і дуже швидко намагаємося розібрати завал для того, щоб намагатися врятувати тих людей, які знаходяться е, під завалами.
Наскільки масштабними є руйнування?
Ну, достатньо. Перший під'їзд житлового будинку, як я вже сказав, чотири поверхи знищено повністю. Ми зараз зробили вже два рази поквартирний обхід. Є поранені люди, але ми ще не розібрали всі завали. Також паралельно ми робимо поквартирний обхід в сусідніх під'їздах для того, щоб маломобільні люди, які, можливо, залишилися в цих квартирах, щоб їм надати максимально швидку допомогу. Ну і будівля технікума практично розбита вщент.
А всіх людей будуть виселяти з цієї багатоповерхівки?
Дивіться, зараз розвернуто два штаби на двох точках прильоту. Штаби працюють, в цих штабах працюють як рятувальники, поліцейські, працівники Служби безпеки України, ну, звичайно, місцевої влади. Я думаю, що моя думка, що цей будинок таку буде відселятися, тому що, скоріше всього, що знищені залізобетонні конструкції, перекриття в цьому будинку. Спеціалісти оцінюють ступінь руйнування і можливість використання даної будівлі в подальшому.
Пане Ігорю, зрозуміло, що росіяни будуть підтверджувати ці удари, згодом говорити, що всі задачі виконано, але все ж таки для справедливості, В житловому будинку жили люди. А давайте тоді, давайте тоді по навчальному закладу. Це технічне училище, ви сказали. Зараз воно пустувало чи ні?
Ну, зранку воно практично пустувало. На першому поверсі знаходилось кафе, де вже заходили туди цивільні люди. Поруч було, знаходився підро-, знаходиться підрозділ Національної поліції, який також постраждав внаслідок цього удару. Тому ми говоримо виключно про об'єкти цивільної інфраструктури, ми говоримо про цивільних людей, які якраз о дев'ятій нуль дві, це не дванадцята ночі, не час ночі, як завжди, наприклад, було, а саме в, в той час, коли люди йшли на роботу, тому що ми дуже багато постраждалих маємо просто пересічних громадян, які знаходились на тротуарах біля цього технікуму.
Зрозуміло, у цьому навчальному закладі було сховище чи укриття? Останнє запитання.
Ні, ніякого, я, ми не знаємо, чи було укриття внизу, тому що там людей не було. Ми зараз розбираємо завали і зрано це говорити. Будемо знати через три-чотири години.
Сподіваємося, що під завалами виявиться менше людей, аніж очікується, і всі вони будуть живими. Дякуємо, пане Ігорю. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, долучався до марафону «Єдині новини» стосовно подробиць ракетного удару росіянами по цивільній інфраструктурі, а саме багатоповерхівці та навчальному закладу у Кривому Розі.
Олександр Хорунжий, Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту. Разом з нами вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Пане Олександре, на якому етапі зараз рятувальна операція у Кривому Розі?
Ну, перше, що зараз відбувається, це гасіння осередків пожеж. У нас зараз площа пожежі складає за адресою там, де житловий будинок, сімдесят квадратних метрів. Вона локалізована і зараз проливається і робиться все можливе для того, щоб повністю припинити горіння. Одночасно з ним, з цим рятувальники розбирають відповідно завали і е, з'ясовують кількість постраждалих для того, щоб оперативно надати допомогу. Хочу сказати, що на місці надзвичайної події цієї а у нас врятовано дитину дві тисячі тринадцятого року народження. Одна людина загинула, постраждала п'ятнадцять осіб. Застосована висотна техніка Де Ес Ен Ес, підключення додатково підрозділи мобільного рятувального центру швидкого реагування. Це професійні люди, які саме спеціалізуються по розбору завалів і роботі на висотах. І е, Залучено фактично максимальну кількість людей для того, щоб швидко надати допомогу людям. Хочу сказати, що окремо ще працюють психологи. І е, загалом, якщо взяти по людям, то у нас від Д С Н С на місці працюють вісімдесят сім осіб та е, двадцять дві одиниці техніки. Е, це велика сила, яка, в принципі, е, швидко працює на місцях, на місці ліквідації надзвичайної ситуації.
Пане Олександре, уточню ще у вас, чи знаєте ви стосовно цього технічного училища, по якому також було завдано удару, чотириповерхового, чи було там укриття?
Поки не можу це підтвердити, на місці працюють люди, якщо буде інформація, однозначно оприлюднимо.
А навчальний заклад і багатоповерхівка, вони знаходяться в одному районі?
Це різні адреси.
Це різні адреси. Скажіть, поблиз...
Адреси різні, звичайно.
поблизу були військові цілі, які зазвичай приписують росіяни?
Не можу прокоментувати цю інформацію.
Стосовно будинку дев'ятиповерхівки, в яку влучила ракета, він доволі довгий. Ми так розуміємо, що не буде повного відселення після того, як будинок буде досліджено, після того, як там погасять пожежу.
Як працює зазвичай в таких випадках? Створюється комісія, відповідно, вона включає в себе як працівників Д С Н С, місцевих органів влади, комунальних служб і так далі, які оцінюють ступінь руйнування будинку. І, відповідно, потім приймається рішення щодо відселення людей або часткового відселення людей і подальшої експлуатації цього будинку. Це зазвичай так і проводиться. Я думаю, це буде і в цьому разі використана така, така метода.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що долучилися і за те, що розказали подробиці. Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту.